Всім привіт! Для тих, хто вперше на моєму каналі. Мене звати Даша і наразі я мешкаю в Чикаго. І сьогодні я хочу поговорити про роботу в США. Взагалі, куди йти, якщо ви тільки но приїхали. І, напевно, перш за все, це відео буде актуальне для людей, які тільки но приїхали в Штати і, напевно, в них немає якоїсь спеціальності, типу ми працюємо в IT і ми шукаємо роботу саме в цій сфері. Якщо ви не знаєте, куди йти, з чого почати, то це відео точно для вас. І перше, найрозповсюджене тут направлення – це, звісно, робота в доставці. Оскільки вам необхідна лише машина, і якщо у вас ще немає документів, то ви можете в оренду взяти аккаунт і почати працювати. Звісно, машина вам тут знадобиться в Штатах, не дивлячись на те, будете ви працювати в доставці чи не будете працювати в доставці, але якщо у вас її ще немає, то дуже багато людей беруть машини в оренду і починають працювати. Чому? Тому що це гроші тут і зараз. Ви сьогодні попрацювали і сьогодні ж ви отримали ці гроші. Скільки можна заробити? То це десь від 150 до 200 доларів в день. І я залишу тут на екрані три додатки, де завжди є замовлення і де ви можете почати працювати. Сьогодні ви приїхали в Штати, завтра вже можете почати працювати. Тож можете завантажувати, якщо вам це актуально, зберігати і працювати. І досить цікаво це те, що в доставці працюють як чоловіки, так і жінки, типу немає ніякого розділення, і робота не важка, а гроші тут і зараз. <laughs> Саме тому люди на початку, оскільки треба заробляти, вони йдуть працювати туди. І, звісно, також в Штатах дуже цінується робота руками, тому у сфері будівництва завжди є пропозиції щодо роботи, і туди потребують всіх, навіть тих, у кого немає ніякого досвіду у цій сфері, їх беруть помічниками, оскільки дуже потрібні люди. І, звісно, якщо немає ніякого досвіду, то зарплата починається десь від 16 доларів, я бачила. Але якщо є вже досвід, то можна розраховувати від 27 доларів зарплату. І, звісно, завжди актуальна робота в супермаркетах, особливо перед якимись святами, і завжди туди необхідні люди. І зарплата, звісно, не дуже висока, вона починається десь від 17 доларів на годину. І також, звісно, дуже популярні, завжди необхідні люди – це офіціанти і робота баристою, оскільки їх навіть якщо немає у вас досвіду, то вас можуть навчити, і там вже зарплата більше залежить від того, скільки вам залишать на чай.
Також я хочу вам порадити досить класний додаток. Знову ж таки, тут я залишу, як він виглядає, як він називається, щоб ви могли завантажити і спробувати. Що це за додаток? Це додаток, куди ви можете завантажити свою послугу. Наприклад, ви тренер з якогось виду спорту, і ви хочете запропонувати ваші персональні заняття. Чи, можливо, ви можете зробити щось руками, ви класно там складаєте шафу, чи ви можете прикрутити лампочку, бо тут люди не хочуть займатися цим, вони краще заплатять людині, котра приїде і все зробить, і заплатять досить непогано. Ось в чому головний прикол. І тому ви можете завантажувати свої послуги, які ви надаєте на цей сайт, і з вами будуть зв'язуватись люди, що мені необхідно це і це, будь ласка, приїдьте і, будь ласка, це зробіть. І, звісно, ви будете заробляти більше, ніж ви будете працювати на когось. Наприклад, ви десь там складаєте шафи, на когось працюєте, чи ви самі завантажили вашу послугу і вам написали люди, які ладні заплатити. Для прикладу, якщо ви тренер, то тренування починаються персональні десь від $50. І це найнижчий такий прайс. І тут можна взяти в оренду, наприклад, там погодинно, от годину ви хочете взяти в оренду зал, який коштує $10 лише на годину. І $40 за годину ви вже можете заробити, оскільки, наприклад, ваше тренування буде коштувати $50. Тобто лише ваше бажання, знову ж таки, додаток я залишаю і, сподіваюсь, вам буде актуально. Також ви можете піти працювати вихователькою в садочок. Зарплата там, наскільки я знаю, не дуже велика, і, звісно, це, скоріш за все, буде україномовний садочок. І туди беруть навіть без досвіду роботу, але, звісно, краще, щоб у вас була власна дитина, щоб ви мали розуміння, як взагалі з дитиною проводити час. Бачите, в мене немає дітей, я не знаю, як підібрати слова навіть. От, а краще, щоб знала, тоді, можливо, б і влаштувались. І також, звісно, дуже популярні направлення – це бейбісітер, щоб нянька по-нашому, щоб сидіти з дитиною. І також є дог-сітери. Ви також, я залишу тут додатки, наче два знаю я додатки, я їх залишу. Ви просто завантажуєте, що ви хочете гуляти з собакою, інколи там пропонують навіть взяти, що ви маєте взяти собаку до себе додому на ніч, провести з нею час, бо, можливо, люди кудись їдуть і не можуть лишити собаку. Там оплата також досить непогана, тому мені здається, що це Класний час, оскільки ви можете просто взяти собаку до себе додому, вам гроші, так би мовити, капають, а ви просто займаєтесь своїми справами. Чому б ні? І також не можу не сказати, що дуже класна робота тут – це робота в масовках. І так, дійсно, для деяких це прям повноцінна робота. Вони ходять на неї 5 днів на тиждень і працюють. І в чому полягає робота? Просто пройтись десь позаду на фоні, і за 8-годинний робочий день можна заробити десь $150. Тут, в Чикаго, взагалі в Штатах, кіно знімають <laughs> ледь не кожен день, і це дуже популярна зайнятість, і більше того, такі люди називають себе акторами, акторами масових сцен. Мені здається, що це буде актуально і цікаво саме для тих, хто цікавиться кіносферою і хоче подивитися, як зсередини це відбувається, процес зйомки кіно. Тож я залишу тут групу, це буде, звісно, актуально для тих, хто в Чикаго, де я бачила такі вакансії. Вам необхідно буде просто написати ваші вихідні дані, типу ваш зріст, ваші параметри, ось, і вас запросять на зйомку. Але є одне але, ви не маєте права туди запізнитися чи взагалі не прийти, оскільки потім вас просто не будуть кликати і запишуть у блекліст, внесуть у блекліст. І все, ваша діяльність акторська на цьому завершиться. Більше того, туди ходять люди, які завершили курси десь, наприклад, в Каліфорнії, в Лос-Анджелесі, і вони мріють стати акторами, і таким чином вони набираються досвіду. Але для як виду підзаробіток, чому це може бути цікавим? Тому що ви приходите, у вас є 8 годин, з яких ви там витратите півгодини десь пройтись на фоні, і все, весь інший час ви можете займатися власними справами. І все ж таки це цікаво, що є можливість ще й познайомитися з різними творчими людьми. Це досить цікаво, як на мене. Ну, а щодо мене, то я вже, як говорила, я займаюся Амазоном, і переїхавши з Канади в США, я зрозуміла, що я вже не хочу працювати на когось і спробую працювати на себе. Так я і зробила, і наразі подекуди <laughs> моє житло виглядає як склад, оскільки дуже багато коробок, пакувань, які я маю надсилати, які я маю шукати ці товари. Я приділяю загалом десь 5 годин в день на пошук товарів. І потім, звісно, я там замовляю, відправляю, але я дуже кайфую від цього процесу, оскільки я розумію, що тут все в моїх руках, в моїх силах, я сама планую свій графік, свій день, і мої заробітки залежать від мене, вони не обмежені, було б тільки моє бажання працювати завзято і все. До речі, більше ділюсь я своїм процесом заробітку на Амазоні в своєму телеграм-каналі.
Тому, якщо вам цікаво, я вас ласкаво прошу, переходьте, підписуйтесь і будемо на зв'язку, будемо спілкуватися, і посилання на всі інші соцмережі я також залишу в описі під цим відео. І я вам дуже дякую за те, що ви подивились. Сподіваюсь, вам було цікаво. Я вирішила зробити так дуже зжато, як мені здається, щоб було не досить розтягнуто і все наче розповісти. І користі, щоб було нормально, і щоб було також вам цікаво. Сподіваюсь, що в мене вийшло. Будь ласка, дайте мені знати в коментарях під цим відео, щоб я розуміла, що вам актуально, що ні. І я бачила дуже багато фідбеку щодо Амазону, що вам це цікаво. І наступне відео буде вже якраз про Амазон, де я більш ширше розповім про це. Сподіваюсь, вам також буде цікаво. Тож підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, буду дуже вдячна за це. І, як завжди, я вам дякую, що ви дивитесь, що ви зі мною. Дякую вам велике і до зустрічі!